Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. Ось таке в нас нове надходження. Це Audi Q5 2012 року випуску з 2-літровим дизельним турбодвигуном на автоматі. Автівка в нас в абсолютно ідеальному стані. Таких варіантів мало на ринку, так як на нашого екземпляра пробіг всього лиш навсього 208 тисяч кілометрів. Автівка по кузові в нас в ідеальному стані. Ось так вона виглядає. Зараз покажу вам стан салону. Ось такий чудовий шкіряний салон. У нас ми бачимо ззаді все дуже чисто, охайно, нічого не затерто. Спереді тут все набагато цікавіше. Ось таке в нас сидіння водія. Взагалі в нас не пром'яте, ніде нічого не затерто. Ось тут мультикермо ми можемо бачити. Розширений бортовий комп'ютер. Ось такий у нас монітор мультимедіа, аудіосистема, система клімат-контролю, підігрів передніх сидінь. Ось такий рычаг перемикання передач, електроручник, допомога при спуску з гори. Ось така в нас. Ось так виглядає машинка, все дуже стильно, круто. Якщо вам сподобалася ця автівка, ви її можете придбати в автосалоні AUTOFOCUS за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б. Ви можете здійснити покупку як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг. Також ми можемо помінятись на ваше старе авто, і ви поїдете на ось такій чудовій економічній Audi Q5.